Працював залізничником до початку війни, маю великий стаж, а саме машиністом електровоза я був. Коли почалася повномасштабна війна, значить, займалися евакуацією міста Київ, міста Харків вивозили, тобто жінок, дітей на більш безпечніші місця. Коли вже зайшли орки, зайшли в нас, виходить, в Бучу, Київ самий, Ворзель, і почали знищувати населення наше українське. Там був такий випадок, коли зґвалтували маленьку дворічну дитину. А у мене, моїй доньці, на той самий момент було 2 роки. Получається. І мене це так накрило. І я, маючи броню, плюю на цю броню і йду в Збройні Сили України добровольцем. І приходжу в військкомат, кажу, кидайте мене туди, там, де саме буде гарячіше. У мене дуже багато ненависті до ворога, і я хочу його знищувати. І, значить, попадаю я в бригаду Івана Богуна, мене ставлять на посаду командир відділення штурмового взводу. Отак. Так почалося моє бойове хрещення, кажуть. І пройшовши курси штурмовика, 15 днів всього-навсього було, познайомившися, бойове злагодження з хлопцями пройшов. Пройшовши цей курс, ми їдемо на перше наше бойове завдання. Це було в нас, виходить, Херсонська область, і ми мали штурмувати населений пункт Іванівський. Отак. Ну, там сталися такі обставини, що моя рота туди не пішла, пішла зовсім інша рота. І потім нас закидають на Байрак. Байрак – це Харківська область, значить, Балаклійський район. Якщо я не помиляюся, то Балаклійський район. І ми там спочатку тримали оборону, а потім спочатку 9-го, це було 9 серпня 22-го року, штурмували, а потім 6 серпня, вересня 22-го року ми його штурмували. Ну і успішними діями ми спільними підрозділами ми захватили дані населені пункти і почався, як кажуть, грандіозний наступ, контрнаступ ЗСУ, який вибивав, повністю знищував ворога. І я отримав в першому штурмі поранення. Я попав у госпіталь, да. Я попав у госпіталь, був поранений. Потім я вернувся, ми вже отштурмували, і я попав в Куп'янськ. А з Куп'янська нас перекинули на Вовчанський напрямок. Поки ми там стояли довго, і звідти прийшов наказ, і нас закинули знов подорожувати. Ми подорожували по всім областям, крім Запорізької. Попадаємо ми, значить, під Кремінні ліса, а саме там такий населений пункт Червонопопівка. Заходили ми туди з боєм, як виходить, на позиції, бо трошки була недостовірна інформація. Потім ми, виходить, Там закріпилися і стояли там доблесно, як кажуть, 9 місяців. А позивний мій Рідліх, значить, це все почалося. Фільм вийшов з Він Дізелем. «Чорна діра» називався, він там грав Хроніки Рідіка. Ну, він там грав просто Рідіка. І мої хлопці в зв'язку з тим, що я був такий лисий, підкачаний, кажуть, трохи з армії вернувся такий. А вони кажуть, Рідік є, ти будеш Рідліх. І так воно прив'язалося, прив'язалося. А потім мені хлопці вже так, мій командир, теж харківський, він сам з Старої Салтівки, дав ну, так позивний, казав, що я добродій. А чому прив'язалося? У мене головний сержант, я попередньо воював у батальйоні «Дике поле» 518. І в мене головний сержант був єврей, Захар, його позивний. Такий класний мужик, мені з ним дуже подобалося спілкуватися. І одного разу він до мене говорить, каже, пан сержант. А я говорю, я не пан, я добродій, я козацького роду. Каже, а я єврей. Я кажу, ну теж ж непогано. <laughs> Ну і так і сталося. Та й хлопці теж кажуть, добродій. Моя сім'я як мене підтримала, так далі підтримує. Мої побратими як йшли зі мною, так і йдуть далі пліч-в-пліч. Тобто тут сумніву немає. Але я розчаровуюся в наших людях, ну, ті, що більше в тилу, там, де вже менше, умовно тихо, не прилітає. Тому що такі питання, як вони мені говорять, задають часте питання на даний момент, коли закінчиться це все? Я відповідаю, а що у вашому житті змінилося? Ви ж як ходили на роботу, так ходите, то так само ви з сім'єю проводите свій час. Ви ж не знаєте, як воно там насправді на нулю, що там кожну хвилину гине якийсь військовослужбовець і людське життя пропадає. Ви цього не знаєте, не ціните. Вас цікавить, коли воно все закінчиться. Тобто це мене бентежить і, як воно сказати, можна тако трошки придавлює, пригнічує. Але я знаю, що просто тут дуже досить багато роботи, і її треба робити. Я хочу, щоб ми були одним цільним організмом, як ми були на початку цієї повномасштабної війни 22-го року. Ми тоді були як одна спільна команда, як один організм. Тобто всі один одному допомагали і всі йшли до перемоги. Я не зможу зрозуміти, які фактори вплинули на вас, що ви просто як втомилися, відрікаєтеся від цих самих воїнів ЗСУ і в деякому плані ви починаєте звинувачувати, що аби не ЗСУ, то вже ця війна закінчилась. Насправді ви розумієте, що аби не ЗСУ, то б ворог був би в ваших домівках, знущався з ваших рідних і близьких. Ви цього просто не бачите на власні очі, а всі військовослужбовці це побачили на власні очі. І насправді з тої когорти добровольців, які пішла там мільйон тих добровольців, залишилося 100 тисяч. Кажуть, герої не вмирають, герої вмирають. І це дуже прикро. Вам може цього не зрозуміти, а ми це відчуваємо дуже болісно. Тому я хочу попросити, щоб просто всі були згуртовані і йшли разом до перемоги. Бо тільки так ми зможемо здолати ворога, бо ми ж українці.
Хлопці, всім страшно, але страх мішає нам думати. Треба його опановувати. Якщо ми його вміємо опановувати, ми будемо класними воїнами. Проти нас воюють точно такі самі люди, як і ми. Ну, ми їх називаємо в лапках люди, це звірі, але вони так само зроблені з крові і плоті. Вони так само вмирають. Не потрібно їх боятися. Ми на своїй землі, і ми воюємо за свою землю. Якщо навіть ми помремо, ми вмираємо на своїй землі, а вони тут ніхто. Так що, я кажу, беріть свою волю в кулак, піджимайте яйця сильніше, і все буде Україна. І ворога ми знищимо.